А ось і ваша дитина. Вона просто гарнюня. Сестричко, привіт. Веселка у волоссі так незвичайно. Емілі, ласкаво просимо до сім'ї. Ми тебе любимо. Ешлі, це твоя сім'я. Найкраща дівчинка у світі. Сестричко, ми будемо тебе захищати. Наші діти найкращі. А це наш новий дім. Дівчатка вам тут сподобається. А де наша кімната? Wow. Ова так затишно! І багато іграшок. Mm. Люба час познайомитися oh. з сусідами. Слушна думка. Wow. Новий будинок хоч куди. Ми будемо wow. тут щасливі. І гадаю, в нас чудові сусіди. Треба з ними познайомитися, чи не так? Yeah. Буде зроблено, Люба. Привіт, сусіде! З новосіллям. Ми напевне потоваришуємо. Хлопчики смачного. Маю сюрприз для сусідів. Хто тут зголоднів? Найкращий початок дня. Смачно, матусю. Чи ми чекаємо гостей? Чи є хто-небудь вдома? Сподіваюся, я не завадила. На вигляд апетитно. Також маю подарунок для вас. Ова райдужний тортик. Сім'є. Хто хоче золотистих кексів? Я хочу. Я би теж не відмовився. Це подарунок від наших сусідів. Смачного! Захищайся! Мене не вдасться здолати. А це хто? Морська битва розпочинається. Сестричко, я буду першою. Привіт! Ми вас знаємо. Ви наші нові сусіди. Може, поміняємось? Це буде цікаво. Суперово! Вважайте, що ви програли. Ми не переможні. Емілі, пограємо? Дивись, що маю. Чи ми вам не завадимо? Така дорогоцінна дитинка. А веселка це дуже стильно. Незабаром повернуся. Найсмачніше морозиво для матусь. Завжди вам раді. Морозиво. Обожнюю. Mm. Смачніше годі уявити. Yeah. Смакота. Oh. Дівчатка. Час спати. Влаштовуйтесь зручніше. Емілі райдужних снів. Ешлі золотистих снів. Хлопчики, вам теж спати. Залишимо ігри на завтра. На добра ніч Я не хочу їхати. Нам тут було добре. Ми ще побачимось. Обіцяємо. Друзі навіки. На нас чекає грандіозна подорож. Ми сумуватимемо. Йоху! Мені тут подобається. Квіти це надто старомодно. Доведеться змінити інтер'єр. Бабусю, ти найкраща. Я знаю, дитинко. Ова, Я знайшла морський скарб. І Я маю ідею. Сестричко, пограємося. Це буде весело. Привіт. Хто ти? Я ваше покарання. Навіть не думай, не роби цього. Ще й як зроблю. Веселку скасовано. Світом править чорний. Що ти накоїла? А вам хіба не сподобалося? Знову ви тримайтеся від мене подалі. Залюбки. Пошукайте собі інший коледж. Навіть не сподівайся, Лорі. Хлопці та дівчата, заняття завершено. Сестричко, час додому. Не так швидко. Дій, подруго. Непогано вийшло. Вам гаплик. Що ви накоїли? Ви невдахи. І завершальний штрих. Пані Пенні, це вони вчинили. Дівчатка не очікувала від вас такого. Вас відраховано. Прощавайте назавжди. Витівка вдалася. Що ж нам вдіяти? Блискучий результат. Чи дівчата вже вдома? Що трапилося? Нас відрахували. Я знаю, що вам потрібне. Морозиво завжди покращує настрій. Дякую, матусю. Саме цього нам і бракувало. Ми знайдемо вам інший коледж. Мамо, ти найкраща. А тепер час виконувати домашню роботу. Розпочинається нове життя. Привіт, дівчата! То ви новенькі? А тут нічогенько. Побачимося на парах, друзі. Ова, oh, wow. Таке волосся. Oh. Веселка? Ніколи такого не бачила. Ну, мудро жити. Залюбки. Oh. Дякую за подарунок. Тобі личить сестричко. Це мої улюблені цукерки. Дуже смачно. Чудовий день. І головне тут немає лорі. Дівчатка. Ви не повинні це пропустити. Стрибки. Йоху мрії здійснюється. Маємо квитки. Гарного відпочинку, панянки. Ова. Чи ви це бачили? Неймовірно. А ось і наші переможці. Перше місце Брайан, друге місце Мартін. То це ви? Не вірю власним очам. Ми так давно не бачилися. Це треба відсвяткувати. Ходімо до ресторану. Ваш обід, панове. Смачніше годі уявити. Це тобі, Кері. О, це так зворушливо. Я більше не можу чекати. Кері, чи ти станеш моєю дружиною? Я згодна. Сестричко, вітаю. Разом навіки. І у горі, і у радості. Діточки, вітаю. Будьте щасливі. Ви просто створені одне для одного. Ви найгарніша пара. Це просто доля. Тайлере, ми тебе любимо. Кайлі, ти найкраща. А ось і ми. Чи можна автограф? Лише одну світлину. Ви найвідданіші фанати. Тайлере, біжімо. Куди ж ви? Нарешті ми самі. О, мені щось зле. Незабаром повернуся. Я знаю, що діяти. О, так несподівано. Тайлере маю новини. Не вірю власним очам. У нас буде малюк. Я така щаслива. Ми станемо батьками. О, страшенно кортить попоїсти. Почнімо з лимонаду. А тепер переходимо до фруктів. І м'ясо ж. Без солодощів годі обійтися. М -м, смакота. Малюче, нам час спати. Доброго ранку. Тут злодії. Хтось поцупив нашу їжу. Це лише нічний перекус. Смачного Люба. Трясця, гадаю, почалося. Нам потрібен лікар. Люба хочиш. Пані Джонс, ви впораєтеся. Вітаю! У вас п'ятеро чудових малюків. О вас так багато. Але як я впораюся. Любий, мені потрібна допомога. Люба, беру беруться на себе. Вони зголодніли. І про підгузки не забудь. Ми це зробили. Простіше не буває. А тепер додому. Вам тут подобається? О, не штовхайтеся. Генні, татко тебе врятує. Ух, не просто бути батьками. Доброго ранку. Сніданок вже готовий. Адаме, це не твоє. Енні смачного. Це моє. Крихітко, а ось і твоя порція. А тепер гратися. Хлопці, за мною. Ау, про мене забули. Може, пограємось? Дзузьки, де твоє райдужне волосся? Ти точно наша сестра? Що ви накоїли? Іди геть, сістер, ми з тобою не граємо. Стоп, а де моє ліжко? Це не чесно. Пошукай собі іншу кімнату. Мамо, Люба, що трапилося. Вони прогнали мене. Як вони могли? Люба, влаштовуйся зручніше. Чи ви готові до фотосесії? Тату, віддай! Ця робота для Енні. Але не будь нудницею. Домовилися. Смішку. Агол так не годиться. У нас буде сімейна світлина. Тату дякую. Е, нічого не вдасться. Адаме це просто жарт. Мамо, вони мене не люблять. І ні ябедниця. Люба, ми все виправимо. Красиво, чи не так? Аго, ну ми пограємось. Ге, Як тобі таке? Припиніть. Ені, ти не вдаха. Хе? Лови. Аго, ви чого? Відчепіться від неї. То й що ти нам вдієш? Захищайтесь. Мені боляче. Адаме, що трапилося? Він захищав мене. Зі мною краще не мати справ. Нашу Енні не можна кривдити нікому і ніколи. Пані пенні ми тут. Тату, вони кривдили Енні. Сталося непорозуміння. Ми всі йдемо додому. Залюбки. Ви в нас такі сміливі. Йу веселімося. Енні, це тобі. І мою іграшку забирай. Ви просто найкращі разом назавжди. Ой, я страшенно зголодніла. Фрукти їдять, хіба що не в дахи. Знову ви. Пошукай собі інший коледж. Підчепіться. Ви самі напросилися. Не ображайте Енні. Аго легше. Ти як, сестричко. Дякую, дівчатка. усмішку маєте вигляд на всі сто. Мої райдужне волосся любить цей шампунь. А для укладання я використовую мус. Це просто шедевр. Камера, стоп! Це наша найкраща реклама. Ви мусите показати світ своїх малюків. Слушна думка. Де вони? Діти, ми на вас чекаємо. О, вони неймовірні. Дякую, пане. Всі на майданчик. Вже й кортить почати. Хід виключно з райдужним волоссям, але я також хочу бути зіркою. Мені це набридло. Зараз я з вами розберуся. Ні, зачекай, не роби цього. Я невдаха. Жодних ножиць, навіть не думай. У тебе найкраще волосся у світі. Ені, чи тобі не набридло бути невдахою? Що то в тебе за волосся? Ані пари з вуст. Знову ви. Відчепіться. Краще тікайте. <світ> Що нам діяти? Ми мусимо допомогти <світ> Енні. Є одна ідея. Діємо. Ми хочемо змінити імідж. Ви звернулися за адресою. Почнімо. А тепер ми. Влаштуємо сюрприз для Енні. Сестричко, усміхнись. О, ваше волосся. Надалі жодної веселки. Ми ж сім'я. Діти. Чи вам подобається? Ми старалися. Ви в нас такі дружні. Фіолетове волосся писк сезону. Я вас люблю. Разом нас не подолати. Ми не переможні.